Шановні, привіт! Сьогодні я, ви і мої 2 години в Stellar Blade. Розумнички одразу здогадалися, що це не огляд, а перші враження, тому не будемо затримуватися і коротенько пробіжимося по основним моментам гри. На жаль, за 2 години я не те щоб сильно просунувся в порівнянні з демкою. І хоч же і встиг побігати по другій локації, сказати, що сюжет летить вперед, я не можу. На цьому етапі гра більше знайомить мене з головною героїнею та лором в цілому. Для цього вона користується стандартними прийомами: кат-сцени, розмови під час дослідження локації, ну і записки. Кат-сцени подобаються. Зроблені вони на рушії, не затягнуті, інформативні, режисура присутня. Стосовно розмов під час геймплею, котрі я не дуже люблю, тому що грати і перетравлювати, про що пиздять, не завжди зручно. Можу сказати, що тут розробники не сильно зайобують. Поки що тексту небагато, і зазвичай балачки починаються в моменти колупання в носі, що приємно. Ну і записки. Скажімо так, читати не обов'язково, ви і без них зрозумієте, що тут відбувається, принаймні на цьому етапі гри. Але от якщо, так би мовити, <laughs> хочеться глибше, ну, ви зрозуміли, коротше, читати треба. По графонію все було зрозуміло ще з демо. Гра тримає планку сучасного AAA, що в технічній складовій, що в дизайнерській. Неозброєним оком помітно, що робилося все це діло не на від'їбися, і сіре на перший погляд місто максимально деталізоване з купою приємних моментів. Ну і неприємних теж. То якийсь пам'ятник, то цікавий будинок, та й банальні речі теж на місці. Там якась машина розбита стоїть, там вивіска мерехтить, тут затопило водою, а тут скоро затопить. Іншими словами, ти віриш, що це мегаполіс після катастрофи, а не просто набір сірих коробок. Стосовно персонажів, історія та сама. Умовна купа маленьких деталей на костюмі Єви радує око. Це десь те саме відчуття, що у мене було з другим павуком, коли ти дивишся на костюм і розумієш, який він плюс-мінус на дотик. Не знаю, оці фрази, що типу в тобі більше якоїсь душі в плані дизайну, блядь, ну це просто якийсь хейт. Бо якщо дойобуватися за такою самою логікою, то дівчина з Ніру просто сексі чіка в платті і пов'язкою на очах. Яка типу візор, яка типу захист. У Єви ж і екзохребтина якась, і каблук без каблука. Це не щось нове, але виглядає стильно. І андроїд в майбутньому на руку чіпляється, щоб стріляти, а не просто поряд літає. А меч, який трансформується в шпильку для волосся, взагалі моя повага. Це, звісно, суб'єктивно, і звісно, що той, що той перс достатньо сексуалізовані, але, як на мене, комбез куди практичніше і логічніше, ніж плаття, блять. Проте не буду пиздіти, і в Stellar плаття будуть. Радую, що це не основний десантний костюм, хоча і тупість таких скінчиків воно не відміняє. Про дизайн ворогів вже поговоримо в повноцінному огляді, який буде після проходження гри, ну бо не хочеться розтягувати цей відик.
Тут сильно зупинятися не буду, скажу так, що гра звучить добре, вибухи, крики монстрів і так далі, все на місці. З того, що хочеться виділити, це звук паррі, який своєю соковитістю одразу нагадує Секіро. Коли тобі прям хочеться парирувати і парирувати, бо це має курва кайфовий вплив на рецептори ахуєвання в моєму організмі. Ну і не відходячи від каси, три слова про музику. Вже не раз чув, що музика лайно, і хочу сказати одне. Я дуже радий, що в мене немає прив'язки до жанру. Мені головне, щоб музика просто була якісна. Єдина проблема, яку дійсно хочеться виділити, це те, що під кожну локацію прив'язаний певний трек, і якщо ви візьметеся локу пилососити, то за умовні 20-30 хвилин музло може і підзаїбати. Почну з дослідження локацій, тому що це достатньо важливий елемент гри. Так як в закутках світу валяється дуже багато важливих речей і ресурсів, котрі треба як для прокачки самої Єви, так і для прокачки еквіпи. Навіть костюми, котрими нас зайобували до виходу гри, треба не просто знайти, а знайти рецепт, а потім ще знайти ресурси на крафт. І тут розуміємо, та, якщо хочемо багато приколів, ресурсів теж треба багато. Можна сказати, що на костюми у принципі похуї, але і меч треба прокачати, що прямо впливає на ДПС, і ХП хочеться трохи більше, і, блядь, і взагалі всілякі приколи для вибудовування білдів теж зазвичай знаходяться в додаткових відгалуженнях. Коротше, на цьому етапі проходження досліджувати локації сенс є. Бо на складності вороги б'ють достатньо боляче, тому якась фігня, котра дасть зменшення отриманої шкоди, ну, не завадить. Що дійсно поки що не подобається, так це прокачка самої Єви, бо це прям вайби Lies of P, коли в тебе забирають механіки, котрі мають бути за замовчуванням. Наприклад, натиснувши кнопку ухиляння один раз, героїня зробить просто ривок. А натиснувши цю саму кнопку двічі, буде перекат. Але от хуйня, хочеш перекат, спочатку його прокачай. Не прикольно, не подобається. Таке відчуття, що типу була задача зробити прокачку з новими скілами, а от що його таке придумати, не вистачило чи то досвіду, чи то фантазії. Їдемо далі. Сподобалася наявність міні-ігор. Хочеш відкрити скриню? А ну давай додамо трохи демократії. Хто зрозумів, той зрозумів. Хочеш відчинити двері? А ну давай трохи покрути головою і знайди цифри на локації. Так, це поки що елементарно, хоча навіть якщо воно таким і залишиться, це все одно краще, ніж просто відкривання скриньок натисканням однієї кнопки. І одразу кажу, це не заєбе, тому що цього не так і багато. Ще додам від себе плюсик за елементи Метроїдванії, коли ти не можеш пройти на якусь локацію, не виконавши якісь умови в іншому місці. Єдине, що поки що не зрозумів, це буде як додатковий контент чи як основний.
Ну, в огляді дізнаємося, тому не забудь тиснути на дзвіночка, щоб не пропустити. Ну і на фіналочку боївка. Що я можу сказати? Мені і в демо все сподобалося. Це трохи Sekiro, трохи джедаї, трохи Lies of P, трохи, дуже трохи, класичні слешери. Спробував обидва рівні складності і скажу так, що easy складність реально easy і підійде людям, котрі з соусами дуже не дуже. Вороги майже не завдають шкоди, навіть боси, ЄВА навпаки їбашить як не в себе. Ну а таймінги на ухиляння та парі дають час реагувати навіть не самому досвідченому геймеру. Але я буду проходити на харді, бо все ж таки хочеться трохи челенджу. Тут, звісно, таймінгів розміром в десяту секунди, як в брехні Пі, я ще не бачив, але, скажімо так, на сігареті мобів побити не вийде. Стосовно босів, на жаль, другого ще не бачив, а про першого вже і так всі все знають, тому поки що ніхуя. Чекаємо огляд. Подобається велике різноманіття ворогів. Тільки в першій локації я нарахував аж 9, сука, видів. Що вже дає великий простір для комбінацій, чим власне гра і користується. Коли міцний чортяка намагається тебе пиздити, якась залупа здалеку стріляє, а маленькі пиздунці просто тримають тебе в тонусі, це подобається. Ледь не забувся сказати про оптимізацію, і це дивно, тому що Stellar Blade єбе не перевертаючи. Розумію, що це якби екс однієї платформи, але, блядь, це рівень, курва. Є режим в стабільній 60, але, чесно кажучи, графон стає такий дуже не дуже. Є стабільні 30, кому таких фепесів вистачає, буде кайфувати, бо графоні тут прям моя повага. Але особисто мені подобається баланс, де і картинка на високому рівні, і FPS здебільшого тримається 60. Хоча інколи присутні просідання до 50, ще рідше 45. Що не є фатально, тому що більшість цього навіть не побачить. Сьогодні, як ви зрозуміли, без нарізання сала, тому що впевнений, після проходження думка ще зміниться. Та й от навіть зараз під час написання сценарію думаю про речі, які, не озвучив. Але якщо робити якісь висновки, поки що подобається. Прям добре. Шановні, дуже потрібен ваш фідбек стосовно подібних відиків, коли я граю умовні 2 години і розповідаю про свої перші враження. Бо це в моєму випадку єдиний спосіб сісти на хайптрейн. Просто навіть якби я не спав і проходив ігри залпом без відволікання на попісять, поїсти і пожити, мені все одно не вистачить 24 годин, щоб випускати повноцінний огляд в перший день релізу. Або хоча б на другий день. Коротше, коментарі відкриті, ще й в описі під відео є Telegram, де теж можна поспілкуватися. Ну а на сьогодні все. Як завжди, подяка спонсорам каналу, шановні, без вас нікуди, ви знаєте. Для тих, хто теж хоче накинути діду якусь двадцятку, посилання на всі сервіси в описі під відео. Ну а з вами був HeyDid, з Хейдідом був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати з дівчинкою. До побачення.